Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Сонечко сідає, ніч наступає, сон солодкий тебе ніжно обіймає.
Хай тобі насняться.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Всі наші мрії стануть реальними, всі наші надії.
Світанок в Криму із яскравими зорями,
Троянди Донецьку з його териконами,
харківські вулиці з цілими вікнами.
проспекти Херсону водою не змитими.
Як стиглу черешню їмо в Мелітополі.
І вже триколорів нема в Севастополі.
Все буде так, а поки ти спи, спи,
Спи, котику, спи.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Уяви,
На Азовсталі запущені домни,
знову концерт під Новою Каховкою.
дивимось матч Десни у Чернігові. Чиста вода знову є в Миколаєві.
Бориспіль відкрито, всі рейси за графіком.
Буча, Бахмут, Лисичанськ відбудовано. Все буде так, а поки.
Все буде так, а поки ти спи.